Доброго ранку, хлопчики і дівчатка, доброго ранку, шановні дорослі. Рано-рано вранці, коли тільки но сходить сонечко, можна почути такий гомін. Діти, ви вже здогадалися, хто це так співає? Так, це пташки. Пташок дуже багато, і всі вони різні. Бувають крихітні, ось як ця, наприклад. А бувають дуже здорові, такі, як ось ця пташка. Живуть вони в усіх куточках землі, у лісах, болотах, на різних водоймах, у пустелі, у вічних снігах та високих горах. Тіло птахів вкрите пір'ям, і хоч вони мають крила, та деякі з них не літають, а гарно бігають, а деякі чудові плавці. Пташки, як і люди, вміють спілкуватися між собою, а тільки на своїй мові, на пташиній, вони щебечуть. Діти, давайте пограємо в гру. Я задаю питання, а ви відповідаєте. Що ви бачите на екрані, пташку чи звіра? Так, вірно, пташку. А чим вкрите тіло пташки? Вірно, пір'ячком. А хто живе в цьому гніздечку? Так, пташка. А зараз гра летить-летить. Якщо це пташка, то плескаємо в долонечки. Летить, летить горобець. Летить, летить стілець. Летить, летить шпак. Летить, летить їжак. Летить, летить синиця. Летить, летить лисиця. Молодці діти, граємо ще в одну гру. Тут треба знайти тінь пташки. Будьте уважні.
Гадаю, у вас вийшло так, як у мене. А зараз час прощатися. До нових зустрічей!